Чому вдень хочеться спати, хоча ви всю ніч провели в ліжку? Тут дві основних причини. Перше, якщо ви всю ніч лежали і не заснули, це ознака хронічної перевтоми, де після виснаження йде нервової системи, треба заспокійливі чи снодійні. А після того, коли ви поспали, має пройти. Це ознака того, що треба менше працювати та зменшити навантаження. Друга причина – це ви вночі поспали, але все одно є слабкість і ви не вагітні. Це буде проявом аутоімунних хвороб, розладами щитовидки, гіпотиреоз, проблеми з серцем, хронічні інфекції, застуди, туберкульоз, який можна бути не видно на рентгені, бо він буде у вигляді ерозії бронху, там покаже бронхоскопія, також анемія, синдром хронічної втоми, депресія, мало вітамінів. При цих моментах ще будуть другі симптоми, які допоможуть лікарю визначити, де може бути причина, і назначити аналізи, які дослідження пройти, щоб поставити точний діагноз і підібрати лікування, щоб після одужання ви були енергійні та сповнені сил.